Короп ФМ – Рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилях Коропського радіо на частоті сто один і шість еф ем. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять.
Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні вівторок, тридцять перше жовтня, у студії Лілія Висоцька. В ефірі сьогодні актуальні новини та оголошення. Про засідання виконавчого комітету Коропської селищної ради від тридцятого жовтня. тридцятого жовтня голова громади Володимир Куніцин провів чергове засідання виконавчого комітету, під час якого розглянули тринадцять питань стосовно житлово-комунального господарства та соціального захисту, а також блок питань зі сфери захисту прав дітей. Члени виконкому схвалили зміни до кількох затверджених чинних програм, а саме: про забезпечення надання послуг з водопостачання та водовідведення в Коропській селищній раді на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять четвертий роки. Додаються сто дев'яносто вісім тисяч гривень на послуги промивки каналізації та відкачування мулу із каналізаційно-насосної станції. По наданню допомоги сім'ям військовослужбовців, що загинули, зникли безвісти при виконанні військового обов'язку, які проживають на території Коропської селищної ради на дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять четвертий роки. Суму програми збільшили, тож загальне її фінансування складе шістсот дванадцять тисяч чотириста гривень. Вся сума – це кошти бюджету громади. По соціальному захисту та підтримки громадян Коропської селищної ради на дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять четвертий роки на цей рік додали двадцять одну тисячу гривень для надання допомоги на лікування. Програми розвитку туризму на дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять четвертий роки змінили деякі формулювання пункту, що стосується випуску поліграфічної та промопродукції. За інформацією начальника відділу культури і туризму Сергія Семенова, у межах цієї програми на суму десять тисяч гривень буде замовлена туристична продукція – чашки, крафт-пакети тощо. Голова громади Володимир Куніцин додав, що це потрібно, враховуючи те, що і працівники селищної ради часто бувають з відрядженнями в різних містах, і до нас приїздять різні делегації, зокрема й міжнародні. Ця атрибутика – промоція нашої громади.
Виконком схвалив проєкт нової програми, що стосується поповнення бібліотечного фонду публічної бібліотеки. Обсяг фінансування на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять восьмий роки складає двісті сімдесят п'ять тисяч гривень. Це щорічно по п'ятдесят тисяч гривень на придбання книг українських та світових авторів і по п'ять тисяч на передплату періодики. До речі, в цьому році на тридцять п'ять тисяч гривень для бібліотеки придбано сто сорок чотири примірники книг, що зараз користуються популярністю серед читачів. Під час обговорення питання Володимир Куніцин додав, що надалі доцільно продумати механізм, щоб нові книжки їздили ще й по селах. Також члени виконкому опрацювали фінансові питання, розглянули звіт про виконання бюджету громади за дев'ять місяців цього року та звіт про витрачання коштів резервного фонду у вересні. Затвердили інформаційні та технологічні картки адміністративних послуг у сфері соціального захисту ветеранів війни та членів їх сімей. А саме: адміністративної послуги видача нового посвідчення учасника бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, учасника війни, члена сім'ї загиблого, померлого ветерана війни, члена сім'ї загиблого, померлого захисника чи захисниці України, постраждалого учасника Революції Гідності замість непридатного, втраченого та у разі зміни персональних даних. Адміністративної послуги призначення одноразової грошової допомоги у разі інвалідності волонтера внаслідок поранення, контузії, травми або каліцтва, отриманого під час надання волонтерської допомоги в районі проведення антитерористичної операції, здійснення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації у Донецькій та Луганській областях, здійснення заходів, необхідних для збереження оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України та або іншої країни проти України, бойових дій та збройного конфлікту. Адміністративної послуги встановлення факту одержання ушкоджень здоров'я від вибухових речовин, боєприпасів і військового озброєння на території проведення антитерористичної операції, здійснення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації у Донецькій та Луганській областях та заходів, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України. Адміністративної послуги встановлення статусу учасника бойових дій, видача посвідчення. Адміністративної послуги позбавлення статусу учасника бойових дій за заявою такої особи. Адміністративної послуги призначення одноразової грошової допомоги у разі загибелі, смерті або інвалідності деяких категорій осіб відповідно до закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту.
Адміністративної послуги призначення одноразової грошової допомоги членам сім'ї, батькам та утриманцям волонтера, загиблого, померлого внаслідок поранення, контузії, травми або каліцтва, отриманого під час надання волонтерської допомоги в районі проведення антитерористичної операції, здійснення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації у Донецькій та Луганській областях, здійснення заходів, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Р Ф проти України та або іншої країни проти України, бойових дій та збройного конфлікту. Адміністративної послуги надання відомостей з Єдиного державного реєстру ветеранів війни. Крім цього, надали дозвіл на тимчасове розміщення громадян у нежитловій будівлі, надали підприємцям дозволи на розміщення зовнішньої реклами. Всі ухвалені рішення будуть оприлюднені на офіційному сайті Коропської селищної ради у розділі «Офіційні документи». Прикордоння Чернігівщини опинилось під ворожим вогнем. Зведення Генштабу. Під артилерійським вогнем опинилися населені пункти Чернігівської області. Про це йдеться у зведенні Генштабу. На Сіверському напрямку противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність для недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень уздовж державного кордону в Білгородській області. Це були новини.
Осінній жовтий лист кружляє зверху вниз, мені наспівує пісні. Ти кажеш, не журись, я повернусь колись, не обіцяй цього мені. І, мамо, не кажи, і не тривож душі, мені лишилися пісні. І знаєш ти сама, що йде до нас зима, і так далеко до весни. Золотава осінь розпустила коси, і птахом у небо летить. За тобою буду все життя жаліти, і серденько буде боліть. Золотава осінь, де простоволоса, шепоче мені зупинись. І питає вітра, де так довго він баривсь. Золотава осінь розпустила коси, і птахом у небо летить. За тобою буду все життя жаліти, і серденько буде боліть.
Золотава осінь, де
Народний календар. тридцять першого жовтня в церковному календарі День пам'яті преподобних Спиридона та Никодима. Цього дня було прийнято турбуватися про домашню птицю, тому селяни утеплювали курники, прибирали там, добудовували спеціальні сарайчики, куди кури могли б сховатися за негоди. Іменинники сьогодні: Всеволод, Олександр, Олексій, Анатолій, Артемій, Василь, Герман, Іван, Кузьма, Микола, Роман, Сергій, Степан, Федір. Який сьогодні день в Україні і світі? тридцять першого жовтня в Україні і світі святкують Геловін, Міжнародний день Чорного моря, Всесвітній день економії, Всесвітній день міст, Міжнародний день хокейного воротаря. А також в історії цього дня тисяча вісімсот п'ятдесят третього року народився український народник-винахідник Микола Кибальчич. Як ви всі чудово знаєте, Микола Кибальчич тісно пов'язаний із Коропом. Тож, до вашої уваги, сьогодні у рубриці «Мезинський національний природний парк інформує» директор Мезинського археологічно-науково-дослідного музею імені Василя Куриленка Наталія Сіра розкаже нам цікаве. Пані Наталю, вам слово.
Вітаю, шановні слухачі! тридцять першого жовтня виповнюється сто сімдесят років з дня народження видатного земляка Миколи Кибальчича. З цієї нагоди хочемо розповісти вам про формування світогляду Миколи Кибальчича під впливом дідуся Максима Іваницького. Сам Максим, хоч і служив священником Мезинської Іллінської церкви, але мав бунтарський характер та революційні погляди на життя. З шести років аж до вступу в Новгород-Сіверське духовне училище малий Микола майже весь час жив у Мезині. Дід легко розумів інтереси й турботи внука, розмовляв з ним серйозно і по-товариському, як рівний з рівним, давав цікаві й зрозумілі пояснення, а якщо виникали розходження і суперечки з приводу чогось, він терпляче, без роздратування, вдало поставленим запитаннями та узагальненнями підводив Миколу до правильного висновку. Ці вправи з логіки мислення стали улюбленим заняттям хлопчика. Дід намагався познайомити і здружити Миколу з дітьми мезинських селян. Товаришування з селянськими дітьми розвинуло хлопця дисциплінованість, свідоме ставлення до своїх обов'язків, повагу і безмежну любов до людей праці. До школи Микола і дід були нерозлучні. Вони разом спали і обідали, разом працювали на пасіці, в садку, на городі, разом їздили на риболовлю, купалися в Десні, ходили в ліс по гриби. Микола бував і під час розмов Максима з селянами, так само ставлячись до них, як і дід.
Максим намагався прищепити дітям любов до природи, навчав милуватися її красою, бережно охороняти. Узимку дід і Микола разом столярували, готуючи вулики для пасіки, рубали дрова, удосконалювали свої знання з французької та німецької мов. Цих мов Миколу почала вчити мати, коли йому було лише три роки. Дід сам багато читав і прищепив Миколі любов до книг, навчив його обдумувати прочитане. У неділю та святкові дні до Максима приходили його приятелі-односельчани, обговорювали звірства поміщиків. Хлопець був при цих розмовах, уважно до них прислухався, а коли залишався на самоті з дідом, засипав його запитаннями. Хлопчика хвилювало все – і жорстоке ставлення поміщиків, і несправедливість до кріпаків. Над усім цим Микола задумувався, намагався якомога більше узнати. Дід старанно допомагав йому в цьому і був незамінним, талановитим та люблячим учителем і вихователем. Дбав не тільки про розумовий розвиток, а намагався розвинути у хлопчика також волю, кмітливість і сміливість. Він говорив Миколі: «Знай, навіть невелика сила подесятеряється сміливістю». Микола не міг терпіти, коли дужчий кривдив слабшого. В таких випадках хлопчик кидався на захист скривдженого. Початкову школу Микола спочатку відвідував у Конятині, а потім у Мезині. Вчився блискуче. Він вражав усіх своїми здібностями. Закінчив початкову школу весною тисяча вісімсот шістдесят четвертого року і на вимогу батька повернувся до Коропа, але літні канікули, як і раніше, проводив у Максима Іваницького в Мезині. Детальніше познайомитися з життям і діяльністю Миколи Кибальчича запрошуємо до музеїв Коропщини.
Це була Наталія Сіра, директор Мезинського археологічного науково-дослідного музею імені Василя Куриленка. Це була рубрика «Мезинський національний природний парк інформує». З вами була Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі сто один і шість еф ем о шостій тридцять. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ – рідне радіо. Телефони два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять. Ми знаходимось в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер шість.